Это Аліна, здрасте, здрасте, красуня.
Добрий день, добрий день. Вітання вам з Києва.
Умнички мої.
Приходили, я ж кажу, в Одесі, чесне слово. Світуля сказала, Світуля сьогодні вихідна. Ах, ёлки-палки. Да. Ідемо, ідемо в Яремче. Пішли на водоспад. Кажу, Аліна, Світуля.
О, бачите, як? Добрий день. Так що ти бачиш, я тебе ждала. Да, я тебе ждала, я знала, що ти будеш сьогодні.
Ти хочеш сфоткатися з Світулею?
М? Та сто процентів, все, виключайте.
Да? Да, диви. Да, да.
Красуня, ну давай, настраю камеру, я готова. Ой, мої, погуляли трохи, погода сьогодні хороша, да?
Ми тільки приїхали вчора.
Да? Да?
Ми тільки вийшли, і це, але жаріще страшне.
Це хорошо, що тепленько, да?
Ну.
Іди, моя красуня. Чую, є Світуля, є.
Наша Світуля з привозу.
Добрий день.
Ми хотіли до вас попасти, але попали.
Ну, то попали, а що ж?
Так.
Добрий день, добрий день.
Приємно вживу вас побачити.
Да. Дівочка.
А, красуні ви мої. На прогулянки?
Вас багато.
Да, да, вас. А погода яка сьогодні, да, дівчатка? Погода вообще. А ночі тако трошки був дощик, але байдуженько. Боже, як вас багато. А відки ви приїхали?
Сілець, сілець. Ми, ми давно
Да.
Івано-Франківськ.
Да.
спостерігали, аби приїхати, а так вийшло.
Бачите, як вийшло? Що то?
Була мрія, мрія збувається.
Да, да, я завжди казала. Головне хотіти, да, дівчатка? Це головне хотіти. А що ти так стісняєшся? <laughs> Пишайся. А хто там взагалі заховався? Ну, та я вже вас давно замітила. Зах...
Я до вас хотіла дуже попасти.
Та ти що, моя ти красуня? І попала, бачиш? Як тебе звати?
Дарина.
Боже мій гарнюня. Ріка має бути чуть пізніше. А це рулетка, дивіться, якщо ви хочете більш такий е, вялений, це отакий, з мідіями, я сьогодні його отримала. Є копчений, є отакий вялений е, квадрат. Ну який? Тільки тут іде ескалар, а тут іде палтус. Вони всі смачні. Практично е, состав риби однаковий. А якщо ви хочете копчений, такий більш насиченіший, це і такий йде.
Ага.
Вони, дивіться, вони всі по-своєму дуже смачні.
Давайте нам, мабуть, цей кусочок малосолки.
Мало солочки дати вам? Давайте. Дивіться, це вже, знаєте, остатки е, самі сладкі. Зараз я вам... Ну, отаку лялечку. Це буде така... Ви хочете не жирну часть более?
Е, да, да, щоб не жирно.
На триста тридцять гривень. Пойдет?
А то вже буде побільше.
Дивіться, то йде більш жирніший. Там іде, бачите, біленький, оце жирок. Він не буде більше, він буде більше буквально на, там, на тридцять, на сорок грам. Тому що вони кусочки йдуть так, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот грам. Оце ви маєте в виду?
Да, оце.
Дивіться, він однаковий з тим, що я вам показую. От дивіться. Так, мої ріднесенькі, виложила я вітриночку, одну скумбрійки ще немає, тут тортики з мідіями, малосолочка, тортики квадратні, тортики кругленькі, копчені, торнадо. Отака красива викладка. А ну скажіть, красиво виложена вітринка, чи все тут видно хорошо? Стараюсь так, щоб все було виднесенько, масліночки, бичочки. Так, отака у нас гарнесенька вітриночка. Так, це в нас Одеса мама.
Мої ріднулечки, мої красотулечки. Весь товарчик перед вами, мої ріднульки. Сложила у дві стопочки, щоб хорошо було видно. Напишіть, чи красива викладка вітриночки, мої хороші. Для мене це дуже важливо. Я люблю, коли ви мені кажете. Просто стараємося, знаєте, щоб все було під лінієчку, прямо під лінієчку. Сьогодні погода дуже-дуже хорошенька, таке сонечко. Так, я вам уже казала, да, що возле мене таксісти, ви можете поїхати в любе місце прямо від... Добрий день.
Добрий день. Ми кожен день вас е, продивляємося, лайкуємо вам. А що ви нам порекомендуєте взяти?
Спасибо вам. Дивіться, ну все, дивіться, який тут вибір. Я сьогодні отримала, дівчатка, дивіться, скільки рулетиків, і копчені, і вялені, і з мідіями, і без мідій. Ну, які ви хочете.
Та давайте так, щоб ми
Ви скажіть, яка рибка складається?
Дивіться, значить, в, отак, в такому квадратику іде палтус, тунець, еск- е, палтус, тунець, форелічка і, так, і мерлін. Отут. В копченому, і ви тут, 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 допустим, іде з камбалою, ну тут іде де з мідіями, тут іде камбала, і тут іде ескалара. Ну і в копченому теж він такий насичений, тут три види рибки, в ньому йде тунець, ескалара і форелька.
Ні, цей такий?
Який? Дивіться, вони всі по-своєму, оцей, що з мідіями, він, бачите, тут іде камбала. Якщо ви любите камбалу, то такий. Вони всі по-своєму дуже смачненькі.
Ну, може, тут де більше риби візьмемо.
Де квадрат ви хочете?
Да, да, там більше сортів.
Квадрат? Хорошо, отакий даю, да вам? Да. Іде в олії, але він дуже вкусний. Ви знаєте, тут е, у мене був в власному соку, але він не такий був смачний. І він забитий весь. Не то, що ви там їсте, там якісь, ці, він прям, ну я ж відкриваю, показую, він кусками прям іде.
Угу.
І ви собі тут, що хорошо, що тут є оця кришка. Ви, допустимо, це ви, звісно, він буде у вас в холодильнику стояти.
Закриваєш, так. Да. Ну, все, да.
Отак от, е, тортик з мідіями, е, квадратик і тунець, да?
Угу.
Хорошо.
А, ще е, покажіть оце, м, то я собі, може, возьму отакі, що ви самі робите, ріжете.
Що ще?
Ні, ні, йди, йди.
Нема, то не малосолка, то вона в Одесі.
Нема.
Закрийте, закрийте, будь ласка.
Ага, а тут ви не.
Так, рахунок у нас буде карта, да? О, карти, хорошо. Значить, так, идем. Це в одну ціну, полтори тисячі за кілограм. Зараз я ставлю його. То малосолочка ще трошки такої, бачите, осталась. Скумбрійка має прийти, тож скумбрія взагалі дуже смачна. Це сьогодні...
Да, я це знаю, що скумбрія дуже. Що, що?
Так, мої хорошенькі, так, идем. Значить, так, рулет в асортименті нуль вісім. Идем. І тунець. Тунець. Так, мої ріднулі, мої красотулі, прийшов тунець. Взяла сьогодні дві коробочки цього обалденно класного тунця, його осталось дві коробочки. Дівчатка, ви знаєте, що цей тунець п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, він творить чудеса. Він дуже-дуже смачний. Він іде в олійки. Ну, дивіться, в нас був, я хочу сказати, в власному соку, але сказали, що цей набагато вкусніший. Ви бачили, ми неодноразово його відкривали і все время вам його показуємо. Він іде дуже вкусний, він іде набитий. Не то, що там одна, допустим, олія, ви думаєте, що може бути. Ні, мої хороші.
Він іде набитий. Отака баночка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. У ньому відкривається кришечка. Ви собі оцю верхню кришечку сняли, відкрили, насипали в тарілочку, накрили кришечку і положили в холодильник. Ви знаєте, що тунець, він дуже вкусний, дівчатки, він дійсно вкусний. п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут в ньому, я вам зараз скажу скільки, сімсот п'ятдесят грам, але чистого м'яска шістсот п'ятдесят грам. Так що шістсот п'ятдесят грам м'яска за п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатки, то, що тунця ми отримали два ящичка. Ви знаєте, що в Одесу я взяла десять ящичків, Леся з Костіком робили ролик, а сюди я взяла два. Ну, я взяла собі, продала і взяла ще п'ятсот п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят грам чистого м'яска. Дівчатка, ще я сюди дополучила олівочки і масліночки. Отака пачка стоїть триста гривень. Це одні із маслінок, де проглатується косточка. Вони дуже вкусні. По-перше, вони дуже плотненькі. Ви розумієте, вона плотна-плотна. Не то, що ви там їсте, вона може бути м'ягенька, рихла. Ні, мої хороші, це дуже плотна маслинка і олівочка. І отака пачечка стоїть триста гривень. Дивіться, дівчатки мої, замовлення, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Дівчатка, будьте, будь ласка, уважні. І отакий наборчик, це дуже-дуже вкусно буде, масліночка. І цей, це виходить у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Отакий наборчик ви можете собі замовити. Ви можете замовити собі одні маслинки, один тунець. Так, мої рідненькі, хочу вам показати поближче ці олівочки. Це йдуть і олівочки, і маслінки-гіганти. Отака пачечка стоїть полкіло триста гривень. Дівчатка, це йде оливочка і маслінка з невеличкою косточкою. І олівки, і маслиночки, вони йдуть плотні, вони не рихлі, дуже-дуже вкусні. триста гривень отака обалденно класна пачечка. І от, тут йде пів кілограма. І це одні із маслинок, де можна проглотити кісточку, і вона у вас розсасується. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. І оці вкусняшки поїдуть до вас. Плюс ми отримали тунець, я вам вже казала, шістсот п'ятдесят грам чистого м'яска. Вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Добрий день, дівчатка, добрий день, добрий день. Запитуйте, якщо що. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми тільки на Viber, кроме Viber більше нікуди. Зараз я вам вріжу. Ну, а що?
Та ви можете нас давати, я, я вам вірю.
Ні, я все одно вам вріжу.
Світуля.
Ні, ні, ні. У мене, звісно, боже, ніж такий тупенький трошки. А ну давайте, йдіть до мене. Давайте салфеточку. А ну, давайте, а ну пробуйте. Я вам теж ріжу, я вам теж.
Ні-ні-ні, дай Бог.
А я, для мене скумбрійка це все. М. Ні, вона дуже вкусна. Я люблю хвости. По солі, як вам, ну скажіть.
Нормально.
Нормально по солі?
Так.
Я теж.
Давай.
Давай.
Угу.
По солі нормально?
Так, так, так.
Ви знаєте, це саме головне, от по солі я завжди дивлюсь, да?
Супер. Так, так.
Вона дуже-дуже смачненька. І це іменно копчена на е, дубові корочки. Дуже смачненька скумбрійка.
У міру. Все у міру, так.
Скумбрійка в міру. Нам, ви знаєте, то, що я вам кажу одне, а то, що зі сторони кажуть, це геть друге. Даю вам скумбрійку, да?
Так, так.
Даю таку гарненьку, да?
Давайте, давайте.
Так, мої хорошенькі, мужчина мене вже на скумбрійку розпочинив, я розпочилась. Вона дійсно вкусна. Дивіться, це я свою цілую з любов'ю, я як ота беременна. Вона прийшла, це взагалі. Дівчатка, подивіться, така обалденна класна скумбрійка, вона двісті гривень. Сьогодні на привозі отримали дуже-дуже її багато. Зараз я викину ролик з привоза ще. Дівчатка, двісті гривень, обалденно смачна скумбрічка. Вона йде мало-мало сольна. Ну, тільки що мужчина нам її попробував. Ви знаєте, для мене дуже важливо, коли зі сторони хтось пробує. Не то, щоб ви думали, що я вам кажу, ой, вона вкусна і все. Дівчатка, якщо б вона була трошки сольона, я б вам сказала, вона соленовата. Пам'ятаєте, коли щучка, вона була жидка, але вона була вкусна. Я вам завжди говорю, до речі, у мене дівчинка заказала двадцять штук скумбрії, от зараз вона приїде з Буковеля. Вона вчора заїхала, хотіла скумбрію. От я її відібрала, така вона вся одинакова. двісті гривень штучка. І це, ну, і от такий кульочок дівчинка в мене зараз забирає. І остається в мене отакий ландезик. Ну нічого, получу ще, прийде ще. Так що, мої хорошенькі, отака скумбрієчка двісті гривень за штучку. Вона дуже-дуже смачна. Вона йде мало-мало сольна. Вкус дитинства. Е, ви сьогодні, сьогодні свята неділя. Думаєте, боже, ну що це треба таке поїсти? Ну да, ми в суботу там наготовили. Хочеться щось таке, не знаю що. Думаю, так, що мені робити? Замовляю я у Базаренку скумбрійку, варю я мундірку і солений огірок. Да, конечно, на утро ми проснемося красавиці з вами, очі запухші, губи набрякші, но зато з вечора, представляєте, мундірочка, да? Скумбрійка, солений огірочок, порізана ку- е, дольками цибулька, залята олійкою, посолити. три по двадцять п'ять, все. Вся усталость ушла від нас. А, тю- а сьогодні, тим більше, день автомобіліста. Ну що, мої водії, по двадцять п'ять під скумбрієчку, га? Як ви думаєте? М-м. три по двадцять п'ять, скумбрійка, солений огірок. Ну нема картошки, то вже ладно. Свіжий хлібчик. Цибуля є? Цибулю накришіть. М? Давайте, з цим днем. Не гвоздя, не жезла. На зелене світло завжди. Щасливої дороги завжди. I love you. М. Вам буде? Да?
Да, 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 да.
І хочете щучу корочку, да?
Да.
Ага.
І ще бичків мені там.
Давайте бичочки. по- А, даю, даю. Я вам. Да, давайте, давайте, давайте. Вони одинакові. Там по пів кілограма йде. Так, і бичочки, да? Хорошо. Значит так, идем. Бичок. Один есть. Сюда. Торнадо, торнадо. Торнадо йде з вяленими томатами, дуже вкусний. Так, тут п'ятсот тридцять шість грам, нормально? Э, есть. І щучка у нас чотириста п'ятдесят гривень. Іде паночка. Ікра щучки. Так.
У вас буде готівка чи карта? Готівка. Готівка. тисяча сімсот п'ятдесят чотири. Китай, її є три вида, і в будь-якому випадку...
Вам что-то может, потому что мы тут надолго. Давайте вы уже.
Та йдіть сюди, нічого, дівчинка подивиться, йдіть до мене. Починаємо перше пробувати, давайте з горбушки.
Стой.
Яна, пробуй давайте.
Дивіться, вона вся суха, бачите, вона, ідіть до мене ближче.
Супер. С одесского привоза.
Да, з привоза.
Да, наш тоже с одесского привоза.
<laughs> Не пачкайте ручку. Давайте отак.
Мы у вас на привозе покупали.
Давайте.
Теперь тут встретились.
Да. <laughs> Так, дивіться.
Да. А что я на вас подписал?
Спасибо. Так, перша горбушка, втора де сточку, це йде жирова кита. Дивіться, вона, бачите? Ні, ви вже зрівняти должні її.
Давай, давай.
Ви вже в будь-якому випадку должні її, да, зрівняти.
Уже ты, ты уже будешь есть то, что я.
Просто я вам...
Чоловік більше розбирається.
Да, просто я вам з цієї двохсотграмової баночки, що ви хочете, я вам даю пробувати, щоб ви просто взяли те, що ви хочете.
Ну, вона вся малосольна просто.
Дивіться, вона різна. А дивіться, це жирова, вона прям в жирку, але вона по-своєму вкусна.
Ну, первая была, первая была горбуша, да?
Перша, це горбушка була, да, давайте.
Давай, ставлю.
Ви беріть, яка вам сподобалась, поэтому я вам з двохсотграмової баночки даю завжди пробувати.
Знаете?
Горбушка? Горбушка.
А последняя была кита, да? Или пижучка?
Последня була кита жирова, да. Беремо всі три, да?
Я уже Я ж на седьмом, я ж на седьмом на привозе.
шістсот грам. Та й що ми...
Будешь торговаться.
А, ви на сьому, я не... Да, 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 торгуватися будемо.
Да.
Так, шістсот грам я вам даю, да.
Так, пишите потом дальше.
Е, так, шістсот грам вашої корочки, що ще?
Який ти грязний.
Е, дивіться, рулетики сьогодні отримала різні, і з мідіями, і торнадо, і копчені, які ви хочете.
А можна попросити салфетку?
Салфетка перед вами, дивіться, ось. Будь ласочка.
Дякую, дякую.
Так, і корочку ми вже вибрали, всі шістсот грам забираємо, да.
Так, тоже три возьмем, да?
Дивіться, ви любите тортик, дивіться, я сьогодні отакий, є, дивіться, палтус, тунець, мерлін і форелічка.
Ми у вас не брали ще.
Дивіться, вони всі смачні. Сьогодні отримала такий. Дивіться, тут іде ескалара, тунець, мерлін і камбала, і мідії.
Давайте без мідії, бо мідії не дуже.
Без мідії. Давайте тоді візьміть оцей квадратик вялений. А якщо ви хочете більш насиченіший, то треба брати отакий копчений, дивіться.
Более насыщенный или более соленый буде?
Він не буде більш солений, вони всі рулетики тут малосольні.
Ні?
Тут іде тунець, мерлін і ескалара, але тут палтус.
Ну, возьми три вида, то есть там сильно много ее как
От
Ти думаєш?
раз.
тут чотири види. Ну тут палтус, тут ескалара.
Не кричи.
Хорошо.
Воно і то, і то вкусне, ви знаєте. Давайте попробуйте. Є кита, є горбушка. Давайте попробуємо.
Давайте горбушу.
Горбушку, хорошо.
А це мало, мало і... Е...
Малосолочка — це сама серединка. Ну тут уже там два-три кусочка осталось. Ви хочете більш жирний чи... Ну це не жирний кусок у вас. Це не жирний, хорошо.
Добре, давайте. Е, паличку тунця і торнадо.
Е, тунець даю. А, і торнадо, хорошо. Так, торнадо вам даю і...
А кролика немає у вас?
А?
Кролика, кролика.
Як це нема?
Є?
Є, да.
Ой. А, а скільки там паличок у вас?
І кролика, да? А вона паличка там невеличка буде. Так, виходить, ваш тако ми робимо. Отак. Дивіться, малосолочка, тунець, торнадо, кролик і, і корочка.
А, так, і то- торнадо е, це такий невеличкий кусочок. Це не мало.
Лялечка, він буде такий, ну, а ну я ще скажу, скільки в цьому кусочку буде, дивіться.
Ми ще його не пробували.
п'ятсот, дивіться, він дуже смачний.
О.
п'ятсот шість грам, дивіться, тут в торнадо йде вялені томати, тут багато йде форелечки, тут йде, дивіться, тут йде палтус, тунець, він дуже смачний.
Угу.
Ви, допустим, половинку з'їли, половиночку в морозилку, чули?
Угу.
Щоб ви не хвилювалися, він не пропаде.
І е, два, дві палички.
І що?
Е, Кролика дві, да.
Дві палички, дві, даю, хорошо.
З, з фісташкою?
Е, да, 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 з фісташкою, є ще з вишнею.
Да, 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 да.
Хочете по сто, да?
Дивіться, я вам даю і ікри є три види. І в будь-якому випадку так, рулети копчені я вам даю, а ікру ми з вами будемо тільки пробувати, бо тому що вона вся різна. Починаємо з горбушки. Вона, дивіться, вона вся йде сухенька, бачите?
Угу.
Баночка має дев'яносто грам, тут сто дев'яносто чотири. Якби я завжди сиплю більше для того, щоб ви пробували. Ну просто, знаєте, бо другі кажуть, може маленька баночка, може щось не підходить, але це для мене дуже так, давайте, а ну пробуйте. Це в нас горбушка. Дивіться, це йде горбуша, це перша. Втору я вам даю масляна кита і жирова кита. Вона вся по-своєму, дивіться, вона йде, бачите, жирова. Вона вся сухенька, але вона, ну так вона називається. А ви вже зрівняйте, що ви захочете, щоб ви просто взяли те, що ви хочете. Понімаєте, тут е, треба обов'язково це зробити, бо
Це
дивіться, це масло. Бачите, ось вона. Вона вся суха, тут вона тут перевернули її, бо, бо вона зверху, знаєте, як трошки може стоїть таке.